Вітаю! Це дайджест ДСНС. У студії працює Оксана Крутоус, і сьогодні я розповім ось про що. Особливі знахідки. Сапери ДСНС знищили ще три боєприпаси часів Другої світової війни. Безпека жнивної кампанії. Як рятувальники провели заняття з аграріями. Діти понад усе. Чотири класи безпеки запрацювали на Черкащині. Рятувальники ліквідували пожежі двох надвірних споруд. Перший випадок стався у селі Юрківка Уманського району. Там на горищі згорів врожай сіна, полум'я охопило покрівлю на площі 50 метрів квадратних. А от у Каневі через аналогічну пожежу згоріли дрова та пошкоджено покрівлю споруди. Причина обох пожеж – необережне поводження з вогнем. Чергові небезпечні знахідки часів Другої світової війни знайшли та знешкоджили мої колеги у Черкасах та на території Уманського району. Сапери знищили два артилерійські снаряди калібром 45 і 122 мм, також мінометну міну. Далі про навчання рятувальників. Усі працівники ДСНС пройшли спеціальні курси, під час яких навчилися розрізняти типи вибухонебезпечних предметів. Отримали свідоцтво ідентифікатора. Цього разу професійні сапери провели на спеціальному тренувальному майданчику для них додаткове навчання. Безпека на полях. Аби вцілів врожай та щоб запобігти пожежам під час жнив, фахівці служби порятунку проводять профілактичну роботу з аграріями. Один із таких заходів мої колеги провели з працівниками сільськогосподарського товариства «Зоря», що у селі Руська Поляна Черкаського району.
Сьогодні ми до вас завітали поговорити про наболючу проблему стосовно вибухонебезпечних предметів. Сьогодні ми з собою привезли 3D-макети, на яких зображені безпосередньо актуальні вибухонебезпечні предмети. Основні ази ви знаєте, да? Паління при сухій стерні категорично заборонено. Вогнегасники використовувати не за призначенням також категорично забороняється.
І про роботу з дітьми. Ще чотири класи безпеки запрацювали на Черкащині. Цього разу дитячі простори з'явилися у навчальних закладах селищ Вільшана та В'язівок, що на Звенигородщині, а також на Уманщині та Смілянщині. Відтепер діти зможуть поглиблено вивчати такі теми, як пожежна і мінна безпека, користуючись посібниками, розмальовками, ліфлетами, іграми, які ЮНІСЕФ розробила спільно з ДСНС.
І про відпочинок на воді. Мої колеги вкотре наголосили на дотриманні правил безпеки під час відвідування водойм. Зокрема, фахівці служби порятунку закликали обирати для купання лише спеціально облаштовані пляжі, не запливати далеко від берега та не перебувати довгий час у воді. Окрему увагу надзвичайники зосередили на дітях, закликали не грати у воді в ігри з притопленням та не стрибати з висоти. Ось такі справи на сьогодні. Зустрінемось наступного тижня. Бережіть себе та Україну!